За та проти мігрантів. Дві одночасні акції відбулися в суботу у Варшаві біля представництва Європейської комісії у Польщі. Безпосередньо під будівлею свій антиміграційний марш розпочали представники молодіжної організації «Молодіж Всепольська» та асоціації «Марш незалежності». Частина учасників були з закритими обличчями. Вони вигукували гасла «Стоп масовій міграції», «Польща для поляків» і «Щільні кордони, безпечні вулиці». А також вимагали владу припинити політику відкритих кордонів, яка, на їхню думку, загрожує збереженню культурної ідентичності та безпеці країни. Згодом вони рушили ходою до Сейму. По інший бік вулиці відбулася контрдемонстрація проти маршу. Її організувало об'єднання проти расизму. Люди тримали в руках плакати і заявляли: «Ми вітаємо мігрантів. Так для біженців, ні для фашистів. Та кожна людина не є нелегальною». Учасники закликали перестати лякати суспільство мігрантами, а звернути увагу на расизм, рашизм і фашизм всередині країни.